Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку. Зустрічайте наше новеньке надходження Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятий рік, кінець сімнадцятого, модельний ряд вісімнадцятого року, прибув до нас зі Штатів з пошкодженнями по передній частині, все відновлено професійно, він у нас на класній оптиці, повнопривідний, фор моушен, під капотом два літра ті сі ай та коробочка автомат, звичайний гідротрансформатор. На оригінальних гарних дисках, на класній комплектації, вигляд він має супер, автомобіль підготовлений, відхімчищений, відполірований, просто сідайте та катайтесь. Технічно ніяких нарікань авто немає. Так, погнали, що у нас? Адаптивні лед-фарки з денними ходовими вогнями, туманочки, дістронік, безключовий доступ, сліпа зона, шкіряний салончик, електропривода, повний електропакет, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, сто сорок три тисячі пробігу, така вже новенька мультимедійка з CarPlay, Bluetooth, Android Auto, клімат, підігріви сидінь, старт-стоп, електростояночне гальмо, вибір режимів їзди, запуск кнопочки, панорамний дах, ззаду без нарікань. Технічно, друзі, сіли та поїхали. Придбати, як завжди, ви можете в автопарку, лізинг, кредит, за готівку, як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.